Вітаю! Ми вивчаємо цілі вирази, одночлени та дії з ними, і е, вам пропонувалися тести. Тому для того, щоб всі тести ви завжди робили вдало, проаналізуємо завдання з тестового плану. І так, перше завдання. В одному ящику містилося сімдесят два яблука. Це задачка, простенька задачка, але завжди ми з вами аналізуємо за допомогою короткої умови. В другому на сімнадцять менше. Зразу дамо собі відповідь, це скільки? сімдесят два відняти сімнадцять, відняти тому, що менше, буде п'ятдесят п'ять яблук. Скільки яблук в обох ящиках? Тобто ми додаємо сімдесят два і п'ятдесят п'ять. Зрозуміло, що в нас виходить сто двадцять сім яблук і відповідь Б. Серед учнів класу хлопчиків дванадцять. І це становить три восьмих усіх учнів. Треба дізнатися, скільки учнів в класі. Я зупинюся і покажу три способи міркування над цим завданням. Перший спосіб. Треба розуміти, що дванадцять хлопчиків – це три частини. Тобто дванадцять можна було поділити на три, дізнатися, скільки приходиться на одну частину, і оскільки їх вісім, помножити на вісім. Другий спосіб стандартний, коли говорили, що е, якщо відома, відомий дріб і його частина, щоб знайти все ціле, треба дане число поділити на дріб. І третій спосіб базується на тому, що ми шукали три восьмих від всіх учнів. Якщо всі учні це х, то три восьмих знайти від всіх учнів це помножити на х. І це вийшло дванадцять. В будь-якому випадку в нас з вами одні і ті ж дії, але суть, да, підхід різний. Але ми можемо дізнатися, і це буде тридцять два учні. Тобто наша відповідь буде Г.
Третє завдання, ми працювали з степенями. Повторюємо, мінус в третьому степені обов'язково зберігається, степінь степені показники множаться, тому повинно бути мінус а в двадцять четвертому і поділити на два в кубі – це вісім. Тому відповідь Б. Наступна у нас є цукерки та печиво. Ціна, тобто за один кілограм, цукерок вісімнадцять гривень, а печива чотирнадцять гривень. Треба скласти вираз, що визначає вартість, тобто купили А кілограмів цукерок і Б кілограмів печива. Яка ж була вартість покупки? Зрозуміло, за вісімнадцять кілограмів, за вісім, оскільки вартість вісімнадцять гривень, то за А кілограмів це вісімнадцять А, і так само за печиво чотирнадцять Б. І просили обчислити цей вираз, якщо А три, тому ми підставляємо три, вісімнадцять множимо на три, і Б два, тому чотирнадцять множимо на два. вісімнадцять помножили на три, у нас вийшло п'ятдесят чотири, і додаємо двадцять вісім, тому разом отримали вартість вісімдесят дві гривні. І тоді відповідь Г. Знову працюємо з степенями. Треба спочатку спростити, тому А в дванадцятому ми будемо множити на А дев'ятому, бо степінь степені показники перемножилися, а потім поділимо на А у вісімнадцятому. При множенні показники додаються, при діленні віднімаються. І залишається А в третьому степені, і це буде відповідь В. Оскільки ми працювали з виразами, то їх треба вміти спрощувати. І, відповідно, розподільний закон говорить, треба помножити на кожне, що в дужках знаходиться. Тобто одна ціла сім десятих ігрек відняти одну цілу сім десятих треба помножити на одинадцять і відняти шістнадцять і три. Далі можемо обчислити. У нас буде одна ціла сім десятих ігрек Відняти вісімнадцять цілих сім десятих і шістнадцять цілих три десятих, тому буде відняти тридцять п'ять. І далі нас просили підставити двадцять. Тому ми підставляємо двадцять і отримуємо відповідь тридцять чотири мінус п'ять, це буде мінус один, тому відповідь Д. Сьоме завдання – знайти значення виразу для х мінус два. Запишемо собі приклад, який в нас виходить, тому що коли ми маємо числовий вираз, це саме приклад на обчислення. В даному випадку ми повинні подумати над мінусами. Мінус у парному степені зникає, мінус у непарному залишається. Тобто буде чотири помножити два в квадраті чотири, далі відняти мінус два в кубі – це мінус вісім. Два мінуси підряд роблять нам плюс, шістнадцять додати вісім, отримаємо двадцять чотири. Тому відповідь Д двадцять чотири. Наступне завдання. Нам треба знайти вирази і сказати, скільки їх тотожно рівними до початкового першого виразу. Для того, щоб це побачити, треба спростити. Відкриваємо дужки. чотири ем відняти дванадцять і вісім, додати три ем, додати одинадцять цілих одна десята. Подібні доданки три ем і чотири ем, сім ем, числа дають мінус одну цілу сім десятих, і тому далі нам треба шукати. Мінус одна ціла сім десятих плюс сім ем підходить. Друге бачимо, що зовсім не підходить, так само третє, четверте, п'яте. А ось нуль цілих дев'ять десятих і нуль цілих вісім десятих разом дають одну цілу сім десятих, тому також підходить. Тому відповідь два, і це буде Б. Тепер нам треба обчислити. Ви бачите, що те, що зараз в темі ми вивчали, це матеріал, який виноситься на іспити після одинадцятого, після дев'ятого класу. Тому уважно. два в шостому і п'ять в шостому ми маємо право об'єднати, тому буде два на п'ять і все це в шостому степені, поділити на десять в четвертому. Тоді ми отримаємо десять в шостому поділити на десять в четвертому. При діленні показники віднімаються, буде десять у квадраті. Відповідь Б.
Для обчислень завжди ви повинні пам'ятати, що треба виконувати раціонально, тобто використовувати властивості. Так, наприклад, для обчислення в дужках ми бачимо, що чотири цілих дві десятих можна винести за дужки, і тоді обчислення будуть більш простими. Ось так ми з вами спростили спочатку. Далі думаємо, що в дужках у нас виходить число мінус два, ділимо на мінус нуль цілих дві десятих, тому мінуси будуть знищуватися, все, про знак подумали, а далі просто обчислюємо і отримаємо відповідь сорок два, це буде відповідь Г. Знову ж спрощуємо вираз, для цього відкриваємо дужки, далі подібні доданки, буде одна ціла сім десятих а мінус дванадцять і підставляємо три. одну цілу сім десятих множимо на три і віднімаємо дванадцять. п'ять цілих одна десята відняти дванадцять буде мінус шість цілих дев'ять десятих. Це відповідь Б. Наступне завдання також, але тут треба підібрати тотожно рівний вираз. Тобто вираз абсолютно однаковий і той, який має однакову множину значень з однаковою областю визначення. Тому ми відкриваємо дужки. Буде двадцять вісім мінус сім а, мінус три на мінус три а буде плюс дев'ять а відняти три і відняти двадцять п'ять. дев'ять а і відняти сім а залишається два а. Так, двадцять вісім відняти двадцять вісім взаємно знищилися. Тому відповідь буде А. Наступне завдання треба відкрити дужки та обчислити. Подивіться, в нашому завданні дроби, множення, множення на мішане число. Тому мішане число, ми розуміємо, що це вісім п'ятих, і тоді відкриваємо дужки. вісім п'ятих помножити на чотири десятих, додати вісім п'ятих, що множиться на п'ять восьмих а, відняти вісім п'ятих, що множиться на десять одинадцятих б.
Бачимо, що у першому завданні, вірніше, у першому доданку, у нас скорочення тільки там, де було чотири десятих, буде дві п'ятих, тому отримуємо разом шістнадцять двадцять п'ятих. Далі два множники взаємно обернених, тому буде плюс А, підставляємо дев'ять двадцять п'ятих, відняти п'ять і десять скоротили, залишилося два, тобто відняти шістнадцять одинадцятих, що множиться на b, а b одинадцять підставили. Тепер бачимо, одинадцять і одинадцять взаємно знищилися, шістнадцять двадцять п'ятих додати дев'ять двадцять п'ятих, у нас виходить двадцять п'ять двадцять п'ятих одиниця, одиниця відняти шістнадцять, це буде мінус п'ятнадцять, і це буде відповідь А. У наступному прикладі також бачимо, що ми можемо зразу ж зробити так, щоб обчислення виконати швидше. Ми з самого початку розуміємо, що треба мінус вісім цілих дві десятих відняти нуль цілих вісім десятих, це буде мінус дев'ять. Якщо від десяти цілих дев'яти десятих відняти дев'ять, то ми отримаємо одну цілу дев'ять десятих. І тепер бачимо, що числа мають різні знаки. Для від'ємного числа модуль більший, тому результат буде від'ємний. І від восьми цілих п'яти десятих віднімаємо одну цілу дев'ять десятих, буде шість цілих шість десятих. Тому відповідь буде Г. Спрощуємо вираз вісім а мінус чотири. Дужки просто опустили, перед ними плюс. Тепер перед дужками мінус, тому змінили знаки. Після цього шукаємо подібні. три бе і мінус три бе взаємно знищилися. вісім а мінус а дає нам сім а, мінус чотири плюс один мінус три. Тепер треба підставити. Бачимо, що підставляти треба тільки а. сім множимо на одну цілу п'ять десятих і віднімаємо три. сім помножити на одну цілу п'ять десятих, відняти три буде сім з половиною. Тому наша відповідь буде Б.
Наступне завдання – це дії степенями. Також бачимо, що всі дії повинні ми знати, тому що здавати іспити треба буде, тому тренуємося. У першому завданні бачимо, що кількість А, п'ята степінь у чисельнику менше, ніж у знаменнику. Тому ми з вами скорочували цей дріб на А в п'ятому, або говорили, можна віднімати так, як за правилом при діленні. Залишається два а в мінус першому, і ми бачимо, що для першого це буде відповідь В. Для другого спочатку розуміємо два в п'ятому, це тридцять два, а в п'ятому і множиться на а в шостому, тому показники додаємо, буде тридцять два, а в одинадцятому. Це відповідь Б. У третьому два в п'ятому це буде тридцять два, а в шостому і в п'ятому показники множаться, буде в тридцятому. Тому це відповідь А. І останнє завдання. Дивимося, що в нас А в дев'ятому і все в квадраті ділиться на два а в п'ятому. Відповідно, отримуємо а у вісімнадцятому поділити на два а в п'ятому. вісімнадцятий степінь відняти п'ятий, це буде тринадцятий, а множник одна друга. Це відповідь Г. І е, в наступному завданні треба підставляти і знаходити значення виразу. Перше запишемо мінус три в кубі, відняти мінус три в квадраті, відняти мінус три. Мінус двадцять сім, відняти дев'ять, додати три. Отримуємо мінус чотирнадцять д. У другому завданні мінус, а в дужках мінус чотири в квадраті плюс два. Це буде мінус шістнадцять плюс два. Я у першому завданні помилилася, так? Випадково вам не ту відповідь написала, тому виправляю.
Мінус двадцять сім і відняти шість – це мінус тридцять три. Це відповідь Г. А от у другому виходить мінус чотирнадцять, і це буде відповідь Д. У третьому завданні спочатку спрощуємо вісім ікс відняти дванадцять ікс квадрат. Міняємо знаки мінус один додати дванадцять ікс квадрат, мінус вісім ікс і мінус два. Бачимо дванадцять ікс квадрат і мінус дванадцять ікс квадрат, вісім ікс і мінус вісім ікс взаємно знищилися. Залишилося мінус три, підставляти нічого не потрібно, це відповідь А. І четверте завдання. Знову ж таки відкриваємо дужки. одна ціла вісім десятих м мінус три цілих шість десятих, додати дві цілих вісім десятих мінус одна ціла чотири десятих м, додати нуль цілих тридцять чотири сотих, відняти нуль цілих чотири десятих м. І знову дивимося, що можемо за подібні доданки взяти, і вони взаємно знищуються. Так, те, що містить букву М, підставляти нічого не потрібно. А тепер мінус три цілих шість десятих додаємо два і вісім, це буде мінус нуль цілих вісім десятих, і додати нуль цілих тридцять чотири сотих, отримаємо мінус нуль цілих сорок шість сотих, це буде відповідь В.